Острів Занзібар надзвичайно контрастний. З одного боку, ви відпочиваєте у рекламі шоколадки, а з іншого поринаєте у місцевий дикий колорит. Тут зовсім немає дорожніх знаків. Ну, майже немає. Один ми знайшли.
Це знак, який означає крутий поворот ліворуч. Це всього-навсього металева пластина і два шланги, але це знак.
На всьому острові лише одна зебра. Вона десь тут, де дівчата дорогу переходять. І всього три світлофори. Та й вони, кажуть місцеві, зайві. Ну для чого безтурботним острів'янам якісь обмеження? Без обмежень, але з дивацтвами.
В країні, в якій ніколи немає снігу, часто можна зустріти машини на зимовій гумі.
Для чого вам такі колеса?
Ну, так продавали, я не звертав уваги.
А цей значок знаєте, що означає?
А, вперше бачу. Ні, не знаю.
Так само незрозуміла нам любов занзібарців до червоних мопедів. Саме червоних. Є й інші кольори, та статус власників зовсім не той.
Якщо звичайний синій, сірий буде коштувати $1000, наприклад, то такий червоний 1500. І 500 ви віддасте тільки за колір, бо його дуже люблять дівчата. Тобто цей хлопець тут дуже популярний.
До речі, мовою суахілі, якою говорять острів'яни, мопед звучить ну дуже цікаво.
Пікі-пікі. Так його назвали через звук. Коли заводиш його, то чути пікі-пікі-пікі-пікі. Ну, от і назвали.
Занзібарці часто все називають так, як чують. Наприклад, один з районів острова називається Бу-бу-бу. Колись у ньому проходив потяг.
Люди почули його як бу-бу-бу. І через це назвали район Бу-бу-бу. Потягу немає, район залишився.
Взагалі багато слів на суахілі відомі всьому світу через те, що їх використали у мультику Волта Діснея «Король Лев». Наприклад, імена головних героїв: Сімба в перекладі з суахілі означає лев, а Пумба – лінивий. І хто ж не знає веселої пісеньки «Акуна Матата» – немає проблем. А взагалі у мові дуже багато арабських слів, бо араби на острові панували досить довго. Керували тут султани. Просто як у казці, один із них побудував собі дивовижний палац, тільки там встановив не статуї із золота та мармуру, а провів світло і запустив ліфт. Увага! Ще у 1883 році.
Люди проходили повз, вони не знали, що це таке, дивувались, тому що горить світло, чули, як рухається ліфт. І через це назвали це будинком чудес.
Завершити цей спекотний день на острові мені хотілося чимось прохолодним, чимось особливим, морозивом. І я його знайшла.
Оце лавка і транспортний засіб. І тут можна купити, як мені сказали, дуже смачне занзібарське морозиво. Can I take one?
Морозиво коштує тут близько 20 гривень.
Мені порадили саме це. Кажуть, воно тут найсмачніше. Звичайне наше морозиво.
До речі, власник компанії найбагатша людина на острові, хоча морозиво звичайнісіньке. Я хотіла вже йти, але ні, повела мене нечиста ще й на морозивній лавці покататись.
Освою цей транспорт. Так, чекайте, машина. Ой, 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 ой. Все, все, все. Почекайте, я вирулю туди, в ту сторону. Тут просто цих велосипедних навиків не вистачає. На цю штуку потрібні права.
Вже завтра ми побуваємо на занзібарському весіллі, дізнаємось, чим частують гостей і як на святі кохання заробляють місцеві бізнесмени. Не пропустіть, це мій путівник, східна казка, острів Занзібар.